Вітаю вас на моєму каналі. Я продовжую з вами ділитися своїми останніми кубовими надбаннями. Ось стільки кубів мені приїхало за цей тиждень, що в мене є тут цікавого. Ну, перше, це є ось такий саморобний, як так би мовити, кубик. Це є друкований кубик некронів, я його знайшов в посилці з берсерками, так що дякую, є в мене тепер, так би мовити, хендмейд в колекції. Далі, мабуть, саме цікаве з останнього, що до мене потрапляло, це є кубики хаоситських лицарів. Ну, дуже я люблю цю фракцію, обожнюю я їх кубики, саме старі. Вони мені сподобалися більше, ніж новенькі, котрі були кістяними. Як ви бачите, символ мені дуже подобається, файно промальований. І колір прям такий, як би це сказати, не то бордовий, не то коричневий, трішки з гранатовим. Воно мені от дуже зайшло. І наостанок у мене ось такі кубики. Це є кубики аосівських ідонетів, це є новенькі. Досить цікаві такі мутні морські напівпрозорі куби, прям ідеально для фракції ідонетів. Одне, що я злякався, що вживу вони будуть виглядати погано, бо я бачу на фотографіях, де вони не такі красиві, як на картинці, а все тому, що ці кубики у нас прозорі, і вони мутнуваті, і якщо ви їх поставите, наприклад, на щось, вони можуть здаватися сірими, чорними, тому що вони все просвічують. Але, як ви бачите, вживу вони виглядають набагато цікавіше. Так що, це у мене сьогодні такі були кубові надбання, так що буду вдячний за вподобайку, коментар та підписку на канал. Бережіть себе та свої куби. Всім щасти!